Вже чимало інвестиційних блогерів внесли до списку скам-проєктів Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Хто ці люди та чому Нацкомісія внесла їх до списку сумнівних інвестиційних проєктів? Про це говоритимемо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо трішки про список скам проєктів, який формує Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Такий список існує вже давно. І до нього раніше вносили такі проекти, які возвеличували себе інвестиційними проектами, але по факту були фінансовими пірамідами, які обіцяли неймовірні доходи і тримались на залученні все нових учасників. Яскравий приклад таких проєктів у цьому списку – це B2B Jewelry. Хто про цей проект нічого не чув, то можете загуглити. Інформації в мережі вдосталь. Моя цікавість до цього списку появилась нещодавно, адже якщо раніше Нацкомісія до цього списку додавала в переважній більшості компанії та проекти і у своїх публікаціях називала цей список списком сумнівних інвестиційних проєктів, то все частіше до цього списку Нацкомісія додає інвестиційних блогерів та інфлюенсерів і у публікаціях називає цей список вже списком скам-проєктів. Думаєте, якщо такі інвестиційні блогери потрапили у цей список, то вони скамери, бо Нацкомісія, значить, мала причини їх туди занести? А давайте глянемо, по яких критеріях Нацкомісія визначає, які проекти та інвестиційні інфлюенсери являються скам-проектами. 7 жовтня на сайті Нацкомісії опублікували список із 10 критеріїв, і ось вони. Великий відсоток гарантованої дохідності, відсутність дозволів та ліцензій, агресивний маркетинг, відсутність фізичного офісу, відсутність реєстрації в країні залучення інвестицій, відсутня акредитація інвестора, підозрілі або неперевірені біографії менеджерів, відсутність підписаних документів, настійлива пропозиція залучати друзів, приховання права власності. Та наче адекватні критерії, правда? Як на мене, то цілком адекватні. А тепер ось на екрані ви можете побачити список інвестиційних блогерів, радників, інфлюенсерів, які відносно нещодавно були додані до списку скам-проєктів Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Щодо приналежності останнього у цьому списку до визначення скам, у мене немає жодних заперечень. Настільки агресивної реклами я ще не зустрічав. Вона усюди, і скільки б я не банив ці оголошення про неймовірно щедрого і доброго українця, він все одно згодом з'являвся. Те, що він відповідає більшості критеріям, які озвучила комісія, сумнівів майже немає, особливо про агресивний маркетинг. А ось щодо інших, не знаю. В рекламах вони мені не попадались кожного дня, як Орловський. Жодної людини з цього списку я не знаю особисто, так само, як і не знаю, які курси вони продають, чи лиють водичку на цих курсах чи ні, і чи пропонують вкластись в якісь скам-проекти на своїх платних курсах, закритих телеграм-каналах чи приватних консультаціях.
Цього я не знаю і судити не можу. Але виглядає так, що Нацкомісії достатньо лише одного критерію, щоб внести людину до так званого списку скам-проєктів. І найчастіше цей критерій – це відсутність відповідної ліцензії. Тобто, якщо якийсь інвестиційний коуч чи радник продає платні курси по темі інвестицій, але не має відповідної ліцензії на надання інвестиційних консультацій, то цього вже достатньо для Нацкомісії, щоб внести таку особу до списку скам-проєктів. Ось вам реальний приклад. У 2023 році до такого списку внесли гонзо інвест. А в травні цього року, коли гонзо інвест отримали відповідну ліцензію, то їх прибрали з цього списку. Це, до речі, здається, єдиний випадок, коли проект прибрали зі списку скам-проектів без рішення суду, а власне після отримання ліцензії на інвестиційне консультування. Виходить, що Нацкомісія не перевіряє, наскільки якісні навчальні матеріали та яку інформацію подають на таких платних курсах, а звертає увагу лише або здебільшого тільки на наявність ліцензії. І це створює певний дисонанс, бо у списку скам-проектів тепер поруч з реальними шахрайськими скам-проектами можуть з'явитися і ті, хто надає непогані чи навіть якісні навчальні курси без жодного шахрайства, але просто ці люди не мають ліцензії. Я розумію, що якщо на таку діяльність потрібна ліцензія, то її варто отримати. Але якщо дійсно Нацкомісія не звертає увагу на матеріали та інформацію, яка подається на таких курсах, а відносить інвестиційних блогерів до списку скам-проектів лише через відсутність ліцензії, то, можливо, варто створити окремий список, який би включав людей, які продають курси, але не мають ліцензії, і назвати такий список, наприклад, інвестиційні радники, які діють без ліцензії, чи вже, як на те пішло, список сумнівних інвестиційних консультантів. Ну бо, як на мене, людина з непоганою програмою інвестиційного навчання, але без ліцензії – це один рівень проблеми, а проект фінансової піраміди, яка обіцяє 200% дохідності і чекає вдалого моменту, щоб кинути людей на гроші, чи вже кидали на гроші, то це зовсім інший рівень проблеми. А так маємо ситуацію, де в один список потрапляють неліцензовані консультанти і відверті шахраї та злочинці. До речі, перебування у цьому списку скам-проектів від Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку не несе за собою жодних штрафів чи санкцій. Єдине, чим цей список шкодить таким людям, це створює репутаційні ризики тим, хто туди потрапив. Нічого більше. Увесь перелік учасників цього списку ви можете знайти на сайті Нацкомісії під розділом «Діяльність», перейшовши на сторінку «Захист інвесторів» та обравши підрозділ «Попередження інвесторам». Список осіб, які мають чинну ліцензію на інвестиційне консультування, ви також можете знайти на цьому сайті.
Для цього вам у розділі «Реєстри» слід обрати сертифіковані спеціалісти. Далі реєстр сертифікованих осіб і у фільтрах обрати статус сертифікату чинний та вид діяльності торгівля фінансовими інструментами, бо власне цей вид включає в себе інвестиційне консультування. Що ви думаєте відносно цієї теми? Чи варто неліцензованих інвестиційних блогерів вносити до списку скам-проектів? Чи варто для них створити окремий список? Чи, можливо, Нацкомісії варто детальніше публікувати, чому певний проект чи людину віднесли до цього списку? Бо зараз вони тільки пишуть, кого додали, без пояснення причин. Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!